Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Іоанна, чотирнадцята глава, з першого по одинадцятий вірш. Сказав Господь своїм учням: нехай не тривожиться ваше серце. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато. А якби не так, я сказав би вам: іду приготувати місце вам. І якщо піду і приготую вам місце, знову прийду і візьму вас до себе, щоб там, де я, і ви були. А куди я відходжу, ви знаєте, і путь знаєте. Говорить йому Фома: Господи, не знаємо, куди ти відходиш, і як можемо путь знати? Говорить йому Ісус: Я є путь, і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Коли б ви знали мене, то знали б Отця мого. І віднині знаєте Його і бачили Його. Говорить йому Филип: Господи, покажи нам Отця й досить нам. Говорить йому Ісус: Стільки часу я з вами, і ти не пізнав мене, Филипе? Хто бачив мене, побачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба не віриш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець же, який у мені перебуває, Він творить діла. Вірте мені, що я в Отці і Отець у мені. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.